Побільше б нового транспорту, звісно.
Це ті, що на автономному ходу.
Стараються. Подяка їм велика.
Такі емоції були у пасажирів, яким пощастило найпершим проїхатися у нових тролейбусах, які надійшли до Кременчука. Перші вісім із вісімнадцяти одиниць ми отримали завдяки програмі «Міський громадський транспорт України-два». Усі вони українського виробництва. Підприємство «Політтехносервіс», що працює на Київщині, на замовлення Кременчука поставило нам тролейбуси, обладнані автономним ходом до двадцяти кілометрів. Це дає можливість розробляти та запускати нові маршрути у ті мікрорайони міста, де немає контактної мережі.
Дуже важлива подія те, що ми запустили тролейбуси в Крюков, на Занасип. Ну, це дійсно, це перш за все комфорт для наших людей, для кременчужан. І, звичайно, в такі складні сьогодні часи для України ми роб-, ми робимо все, щоб хоч трошки пом'якшити життя, поліпшити життя наших громадян.
Нагадаємо, що в планах уже є запуск тролейбусних маршрутів на Ревівку та Перший Занасип. Після обкатки нові одиниці транспорту завдяки своїм вбудованим акумуляторним батареям зможуть їздити туди, де раніше тролейбуси не ходили. Більше того, автономність машин має значні переваги під час тривалих відключень світла на вулицях міста.
Зараз, коли відключення світла, дуже зручно, коли тролейбус має запас ходу, він фактично працює до наступного увімкнення, він може доїхати до кінцевої зупинки, може повернутися в депо для зарядки. І кременчужани можуть користуватися громадським транспортом навіть під час таких відключень світла, які зараз дуже часті.
Окрім цього, нові тролейбуси низькопідлогові, враховують потреби різних категорій населення, зокрема й маломобільних груп. Кременчужани вже встигли оцінити зручність транспорту. Кажуть, це небо і земля порівняно із тим, що ходило по місту умовно п'ятнадцять років тому.
Все добре. Побільше б нового транспорту, звісно. Ну і шоферам, і пасажирам, все, ну, одобряю, скажімо так. Спасибо велике.
Гарний, дуже, дуже, дуже класний. Я так зрозуміла, це ті, що на автономному ходу. Ну, ці набагато краще, ті, що, чим ті, що в нас їздили по місту до цього, то ці дуже, дуже комфортно, дуже класно.
Приємно, звичайно, чисто, страшно заходить. Нормально, стараються. І при відключеннях цих страшенних стараються. Подяка їм велика.
Отож, містяни чекають на нові одиниці транспорту, які надійдуть до нас вже в наступному році. Реалізація проєкту можлива завдяки фінансуванню Європейського інвестиційного банку, підтримці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, а також прагненню міської влади зробити Кременчук розвинутою та сучасною громадою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.